Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Документи на руках, а сільська рада все одно проти. Жителі вулиці Лесі Українки у Гаях Шевченківських вже кілька місяців поспіль намагаються приватизувати свої наділи. Безуспішно. У справі розбирався «Народний контроль». Більше 30 людей от уже кілька місяців оббивають пороги і сільської ради, й інших держустанов. Пані Олександра – одна із заручниць цієї ситуації. Жінка розповідає, що 25 років користується городом навпроти свого будинку. Минулого року отримала дозвіл приватизувати свій наділ.
Вже в 2014 році, в грудні місяці, нас визивають в сільську раду і просять, щоб ми писали заяви на приватизацію. Видали кадастрові номери.
Після виборів із приходом нової влади у село ситуація навколо людських городів змінилася.
Сказали, щоб ми по 3 метри віддали тої землі, що ми маємо, і вони нам будуть потім переробляли документи наново. Ми кажемо, що таке не може бути. Зараз другий раз нам задурно ніхто не буде виробляти тих витягів з кадастрової.
Неподалік від городів обласна траса. Сільська рада раптом вирішила облаштувати тротуар. Та людям така ідея видалася безглуздою. Кажуть, паралельно йде вулиця. Облаштувати там пішохідну доріжку було б доречніше і безпечніше.
Є дорога прекрасна. Давайте трошки сільська рада, решту ми скинемося, доробимо ту дорогу до кінця, чи асфальт який всипемо, чи що.
Люди побоюються, землю хочуть відібрати, адже місцина біля дороги спокуслива.
Вони спочатку казали, щоб доставили тільки ті рекламні щитки, а потім ще нам сказали, що може вони дадуть оренду, а може навіть будуть давати на аукціон, будуть виставляти ту землю. Там 15 метрів є від дороги, а ще 3 заберуть від нас. Ну то можна поставити кіоски і торгувати собі, зато ми городів не будемо мати взагалі.
Активісти та журналісти «Народного контролю» були присутні на обидвох сесіях сільради. Попри наведені аргументи, депутати так і не надали дозволу людям на приватизацію.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались?
Більше того, сесія відбулася з порушенням регламенту. Депутати проголосували за рішення, яке не виносилося на розгляд.
Що це є кримінальне правопорушення, вчинене посадовою особою.
Активісти «Народного контролю» також виявили правопорушення з боку землевпорядника.
Рілля, не наданих у власність та користування. На підставі чого в мене виникають питання і до землепорядника, на підставі чого нараховувалось на протязі, наприклад, 11 років, нехай не усім 30 чоловікам, а частині цих людей, причому, що в мене є рішення по особі, яка сплачувала земельний податок, чому завідомо неправдиві дані вносяться в рішення сільської ради.
На сесію «Народний контроль» викликав правоохоронців.
На даний час проводяться необхідні слідчі дії, вилучається, тобто отримується в суді Тимчасовий доступ до документації, яка слугувала для винесення рішення даної сесії. Ну, ми, напевно, десь до 2 тижнів готові будемо проінформувати про результати.
Сільський голова вперто стоїть на своєму. Заявив, що скличе збори села і таким чином відмінить дозвіл попередньої сільради на складання проєктів землеустрою.
Проекти виготовлені, затверджені, тому зараз вносити зміни чи відмінити взагалі рішення, яке передбачало надання дозволу на розробку проєктів, сільська рада не може. Це може зробити лише виключно суд.
Ми будемо відслідковувати хід даної ситуації і надамо повний юридичний супровід, якщо буде необхідно, в судовому порядку.
Зоряна Яремишин, Олег Павлишин, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.